Доброго дня, шановні українці! Сьогодні я вам розкажу, що таке мощі. Конституція України – це основний закон. Жодна ухвала, чи рішення, чи постанова не може суперечити записаному в Конституції. А президент – це гарант Конституції. Він гарантує нам, що всі ті права, які прописані в Конституції, будуть захищені. Ну, наприклад, <clears throat> в тридцять п'ятій статті Конституції сказано, що хоча громадянин і має право на власні релігійні переконання, але <clears throat> ці права обмежені, так як вони не можуть бути аморальними чи кримінальними злочинами. <clears throat> Ви чуєте, шановний президент? Якщо релігія вчить вчиняти аморальні чи кримінальні злочини, така релігія має бути заборонена. Ну, це теоретично. А тепер перейдемо до фактів. Беремо коментар до Кримінального кодексу України. Ось він. І в статті двісті дев'яносто сім, яка називається «Наруга над могилою» або «Незаконна ексгумація трупа з розчленуванням», написані дуже грамотні слова. Цивілізоване суспільство відрізняється від дикунів саме захороненням трупів. Якщо хтось відкопав небіжчика та розчленив труп, то це є аморальний злочин. Шановний президент, ви ж постійно нас вітаєте з усіма православними святами, так ніби всі українці сповідують православний сатанізм. Я вам нагадую, ви президент українців, а не президент православних. <clears throat> Якщо мощі дійсно мають такий лікувальний ефект, то чого тоді православні помирають? Тільки захворів, сразу в церкву до попа, мощі в ротик йому раз, все, і воскрес. Розумієте чи ні? Тепер давайте подивимося, що Біблія пише про мощі. Ну, у Біблії немає слова мощі, це брехня попів. Попи-брехуни цитують четвертий розділ царів, тринадцятий розділ, двадцять перший вірш. Там описується, як мертвого кинули у могилу до пророка Єлисея. І як тільки мертвий доторкнувся до кісток пророка, він тут же воскрес. Отже, попи мощами повинні не лікувати людей, а воскрешати. Ну, все ж по Біблії. А де в Біблії написано, що труп, труп треба викопати, порубати і возити по країні? Там рука, там нога, там голова.
Ну, Біблія жодного разу не рекомендувала людям лікувати шляхом доторкання до покійника. Навпаки, Біблія рекомендує живим не доторкатися до покійника. Це написана книга Левит, двадцять перший розділ, четвертий та одинадцятий вірш, і книга Числа, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий вірш. І тоді попи брешуть: та ви що, це ж така свята людина, ви що, це святі мощі. Ну, але Біблія правдиво пише: сама нещасна людина та, яку не похоронили. Еклезіаст, шостий розділ, третій вірш. Важливим фактором є те, що всі мощі знаходяться під склом. А в Біблії написано, що мертвий, мертвий доторкнувся до кісток Єлисея. Це відео гарний приклад того, як президент плює на Конституцію. Це відео гарний приклад того, як попи плюють на Біблію. Це відео гарний приклад того, як поліція плює на Кримінальний кодекс та на закони України. От, наприклад, якщо брати нашу Вінницю, у нас головний поліцейський Юрій Педос дозволив, щоб в поліцію по вулиці Хлібній, там де управління поліції, привезли ті, руку відрубану. От, і вони там всі разом вставали, там поклонялися Педос разом зі своїми заступниками. Добре, що хоч не цілували, понімаєте чи ні? От є відео в мене, як вони це все роблять. Це двадцять перше сторіччя. Задумайтесь.